Ташанська громада – одна з найперспективніших у Бориспільському районі. Проте, як і кожна, вона має свої плюси та мінуси. Ми вирішили дізнатися у жителів її сіл, чи задоволені вони життям у громаді, що можна було б змінити та покращити. А з їхніми зауваженнями ми звернемось до сільського голови Василя Вовчанівського. Жителі Малої Каратулі переважно запевняли, що їх все влаштовує. Проте знайшлися й ті, кого не задовільняє місцева влада.
Ви знаєте, у нас голова є, у нас цей, він це добре нам, слава Богу. Ні, він не погана людина, а він оце нам поробив. Тут дорога така у нас, і на цій стороні, і це саме, це дорога, асфальт, хоч щось так є. А там, де нема, все одні грудки, каміння, так він оце, він молодець на що цього діла. Він щебню припер, і грейдер був, і заділав таку дорогу, що дітям і в школу, розумієте?
У других село є, як даже, снегоуборочные, ну, як, комуналки є нормальні. Это, тут проси, там погано вони почистили сніг. Слава Богу, в этом году не было снега у нас. Ну, вообще я говорю, що ну, це тільки що дорожку тоді зробили і все, це таке справи. І не бомбоубежище не підготовлені, это. Мені куди біжати, оце щось, это, мені треба біжати у школу, там це підвал чи як воно, бомбосховище, що воно таке. А куди мені біжати?
У Виповзках жителі скарг не мали, тільки зауважили, що є деякі проблеми з дорогами.
А що тут покращить? Людей вже в селі почти немає, що ж краще?
Повиїжджали всі?
Ну нема. Людей немає.
Знаєте, нам стільки не і нам мало.
Да, в наші года вже нам усе нормально.
Нам усе Це ви молодих зустріли.
Ми вже на пенсії, ми вже старі. Молодих
Хай би молоді вам розказали. А ми вже що людям, та й нам.
Нам одна.
Ну, в нас і Ярема дуже золотий. Підеш, він вам усе. Все допомагає.
Вас задовільняє життя у вашому селі? Як вам взагалі тут живеться?
Ну, хорошо, тільки нема роботи для молодіжі і все. А так, в принципі, все нормально. Ну, в принципі, всі виїжджають з молодіжі, бо тому що нема роботи. Взагалі немає. Тільки на фермі. А на ферму ніхто не хоче йти, практично.
Трошки займаються селом. Староста у нас трохи працює. Камери поставили, може там хтось. Ну так, є такі, що хати крадуть, ну, обкрадають, ті, що там не живуть люди. На дачі приїжджають, а там вже немає ні бензопили, нічого, буває таке.
83-річний чоловік із цього села вже 13 років живе сам. Говорить, що самому важко, але люди в селі не цураються.
Гарно в селі, а А й случаї то бувають, що, ну, це вип'є чоловічок, да жінку б'є. Ну, всякі случаї. Місцева влада, звісно, по силі можливості людям допомагають. Ну, і одинокі є такі, що і за ними вхажують, до сільська рада ж організовує, що ой, доглядайте люди. Ну, щось там платять щось, ну, але
У Шевченковому на вулицях майже нікого не було. Журналістам інформатора вдалося знайти лише двох людей. З ними і поспілкувалися. У селі вам все подобається?
Задовольняє. Да, все подобається. Ну, не без цього там, от, да, знаєте, якесь мелочі просте, якесь там це і то. До шефу до нашого братимся, він я попросив, привези мені землю. Він без проблем, бо в колоді за цей там, ну, завалюється, так щоб, не дай Бог, діти чи люди, чи ніхто не попав туди. Ну, а так, що до його підійдеш, завжди він поможе. Посовітується, чи має воно нужне, чи має посовітувати, перейшов з друге. Ну, це з нашої сторони, як дуже хороше. Ну, це ж обіцяють і дорогу зробити тут, ну ще поки ні. Ну, надіємося, бо обіцяють, так що я думаю, що повинні оце таке, щоб зробити. А так.
Все подобається, хороше село.
А можливо, можна щось зробити, щоб село стало кращим?
Менше викидати мусор на двір.
Сміття багато.
Так. Щоб алкаші не ходили по селу.
А що б ти, наприклад, місцевій владі порекомендував?
Вони обіцяли тут зробити дорогу, осінню робити будуть.
У Ташані переважно говорили про дороги. Скажімо, будівельник Юрій поділився такими думками.
З нуля треба починати, да і все. З нуля. Все ж старе, все, що від Союзу осталося, так оце воно і є. Ну, у нас ще ж трошки щось робиться, слава Богу. Ну, клуб трошки відремонтували, школу трошки. Всього потрошки, все зразу не зробиш.
Що його лучше, що його хуже, ми не знаємо.
Ну, от дороги, наприклад, вас
Та дороги ви що? Дороги такі, що не проїхати на велосипеді невозможно нічого. Як дощі, так тут такі калюжі стоять, що не проїхати, не пройти.
Ця дорога, кажу, у нас ще наші діди і прадіди цією дорогою пользувалися і підводами їздили. А ви нам тепер, кажу, ми вже, як той казав, скоро нам, а ви нам розказуєте, куди нам ходити. Ну, пообіцяли, що зроблять. Будемо робити зупинку в обратну сторону туди, на Горбані. І нам теж зроблять, ну, дай Бог, дождемося, може, зроблять.
Голова Ташанської громади Василь Вовчанівський відповів на основні зауваження від жителів. Зазначив, що дорогами у громаді ніхто не займався понад 30 років, але 2023 він оголосив роком доріг, тому ситуація суттєво зміниться.
Ми заложили 36 мільйонів Іменно на дороги. Робимо в першу чергу за пропозиціями старости ті, які край потрібно зробити. Але проект зроблений. Зараз 26 числа закінчується тендер, і будемо приступати до першої черги. Перша черга складатиме 15 мільйонів. Друга черга буде, плануємо, 3 мільйони, і слідуюча черга 12 мільйонів. Це тільки на Ташань. О, так як вона і центральна садиба, на всі інші дороги. В Горбанях зробили 6 мільйонів. У Тарасівці, я не пам'ятаю, ну десь теж 3,5 мільйонів дорогу до цвинтаря. Тому як туди не було скільки років, люди не могли добратися туди до цвинтаря. Це святе місце, туди треба в першу чергу. Ми зробили асфальтну дорогу хорошу. Минулому році зробили в Уляновці так само дорогу асфальтну до цвинтаря. Також планується Шевченкове, половину першу чергу закінчили минулого, в цьому році теж більше 4 мільйонів туди вкладається другу чергу Шевченкому, в Уляновці, Садова там, ну ті дороги, які подали, теж великі дороги. В Вергунах зробили майже, в Малій Каратулі зробили, в Воскресінському зробили. Стараємося, в Денисах закінчимо, в Чопилках закінчимо дорогу.
Василь Вовчанівський пообіцяв завершити першу чергу робіт до осені. Зекономлені на тендерах гроші на першій черзі використають у другій. А щодо роботи для молоді та зменшення кількості населення у селах зауважив, що така проблема справді існує і його завдання – залучати до громади інвесторів, аби людям було де працювати.
Планується <clears throat> у нас будуватися м'ясопереробний комбінат на 200 робочих місць. Паралельно проводжу я перемовини із забудовником, це тобто Ерідон, який є найбільший наповнювач. Він за минулий рік сплатив 62 мільйони тільки Ерідон і 15 мільйонів Євросем. Всі інші <clears throat> чотири в нас найбільші наповнювачі, 2-3 мільйони. То у самому Євросемі 360 робочих місць. І для чого ми хочемо будувати тут м'ясопереробний комбінат? Не хочемо, а воно повинно так бути, тому що у його є відгодівельний комплекс, де зараз 5 тисяч биків мраморне м'ясо. Йому треба переробляти це і продукт, який буде залишатися в громаді, в Україні. О, <clears throat> і це робочі місця, 200 робочих місць. Веду перемовини, щоб агромістечко будував, щоб надавалося житло О, і робота буде. От так ми тільки зможемо молодь тут утримати.
Оскільки було зауваження і про відсутність у селах бомбосховищ, Василь Вовчанівський зазначив, що у Ташанській громаді немає багатоповерхівок. Люди у приватних садибах мають погреби, тому великої потреби у сховищах немає. Є 4 укриття у освітніх закладах, які працюють, коли діти навчаються, і забезпечені всім необхідним.
Я не бачу, щоб укладати кошти, вирити бомбосховище серед села, чи де там його. Ну, це нераціонально, по-перше. По-друге, бомбосховище, там є відповідальна людина. Тому що якщо відкрити бомбосховище, там є і койко-ліжка, і іграшки дитячі. Є ж у нас недобросовісні люди, які йдуть і тягнуть оттуда.
Голова Ташанської громади також розповів, що прямо зараз його турбує нестача кадрів. У комунальному господарстві, за його словами, техніки вистачає, невдовзі жнива, а працювати нікому. Деякі хлопці пішли воювати, на вакансію ніхто не відгукується. А про плани розповів таке.
Зараз ми працюємо над тим, що у плані нам зробити бомбосховище в Ташані, нам 13 мільйонів дали із держави на розвиток. Ми їх укладаємо три харчоблоки в школах сучасні зробити, так як ми один зробили сучасний у Пологах-Вергунах, сьогодні, ми, до речі, ми подивимося на його. От ми запланували до вересня місяця зробити три у інших трьох школах. Зробити половину підвалу, тому що великі кошти туди, більш сучаснішим. Зробили ремонт хороший будинку культури в селі Ташані. Зараз ми плануємо, виготовляємо банери для воїнів, які загинули, Алею Слави. О, туди буде виложено дорожки. Зараз ми проект виготовляємо, зробимо амбулаторію сучасну. Поки заложили 7 мільйонів, ну там буде мало по проекту, якщо там із обладнанням усе, але використаємо 7, будуть кошти, будемо далі, щоб хороша була медицина.